Кумасю, доброго здоров'ячка. Галина підвела погляд і зустрілася очима з Ніною, балакучою сусідкою і кумою, бо саме Ніна тридцять років тому хрестила її старшого сина. Доброго дня, кума. Ніна сьогодні була не в настрої для спілкування, тому пришвидшила ходу, ніби дуже поспішала до крамниці. Вибач, маю багато справ. Зажди хвилину, маю до тебе розмову. Ніна стрімко наближалася, а Галині з великою неохотою довелося зупинитися. Щось сталося? Знову мої гуси поскубли твою капусту, чи курчата погреблися в цибулі? Ой, кумасю, ти що, гніваєшся на правду? Було діло, скубли, греблися, так я тобі казала. Тепер як не скубуть, то я й не кажу. Тут про інше мова, про твого Петра. А що накоїв мій Петро? Та нічого не накоїв. Слухай, я тут вчора повернулася з гостин. Племінниця запросила на хрестини, там говорили про всяке різне. Одним словом, родичка зятя хвалилася, що її рідна сестра вилікувала свого чоловіка від алкоголізму, і вже два роки він не п'є, живуть немов молодята. А двадцять років вона з ним, як у пекельній смолі кипіла, зовсім не просихав. Ну то й що? А то, що я твого Петра давно тверезим не бачила, та й ти ходиш ніби з хреста знята, на людей не дивишся. Думаєш, я не помічаю? І не тільки я. Мій Петро справді останнім часом трохи занадто, але лікуватися він категорично не погоджується. Вже діти з ним говорили про те. Мовляв, я не алкоголік, період в мене важкий, треба буде, сам покину. Не хочу жити, як оті пролікувані зомбі, що бояться на весіллі дітей півчарки випити. І коли ж він покине? В цьому році хоч один день був тверезим, іронічно посміхнулася Ніна, а Галина тільки опустила очі. Це ще добре, що здоров'я в нього міцне. Так воно ж і не безкінечне. Серце відмовить, або печінка, або, не приведи Господь, паралізує. Що будеш робити? Є в тебе заощадження на лікування? Які там заощадження? Ми останнім часом взагалі на межі, сама знаєш. Здогадуюсь, коли ти до мене позичати грошей прибігаєш, так, може, полікуєш його? Не силоміць же мені його тягти на лікування. А тягти й не треба. Там є одна бабуся, я взяла адресу, далекувато їхати, але, може, воно того варте. Бабуся робить якийсь бальзам чи настоянку, з собою візьмеш якусь півлітрову пляшку чи банку, таку, щоб щільно закривалася із затемненого скла, чи там обклей її темним папером, бо сонячне світло його зіпсує. І давати його можна з їжею чи з чаєм, бажано в один час. Спочатку чайну ложечку щодня, мабуть, місяць, потім два місяці через день, потім раз на тиждень. Це треба буде в бабці перепитати і записати, але ж то зроблено з якихось трав із прополісом чи медом, тож не отрута. Просто в алкоголіка з'являється відраза до алкоголю. Уявляєш, він просто кине пити і не здогадається, що ти його вилікувала. Мабуть, справді було б добре. Це надто привабливо виглядає. Треба подумати. Кумасю, що тут думати? Я ось тобі і адресу на листочок записала, і розклад маршруток, а як треба, і грошей позичу. А що то дорого вартує? Не дорожче від життя. Ніна відчувала, що її подруга вже майже погодилася з нею. Так чому би не погодитися? Вона ж, Ніна, піклується про неї. Може, це сам Боженька сподобив її на це добре діло. То й чому б його не зробити? Добре, дякую, я трохи про це поміркую. Ентузіазм Ніни вивів Галину із вже звичного сумно байдужого настрою, що вона аж злякалася того калейдоскопу сподівань, який зненацька засліпив її внутрішнього циніка. Можливо, треба з дітьми порадитися. А що діти? У кожного своє життя, приїхали, погостювали, поїхали, а ти з Петром кожного дня сам на сам залишаєшся. Тобі із ним віку доживати. Але вирішуй, кумасю, сама. Доброго тобі здоров'ячка, а мені вже треба йти. І Ніна швиденько попрямувала своєю дорогою, а Галина залишала, е, залишилася стояти на узбіччі, тримаючи в руках аркуш зі шкільного зошита, на якому чітким розгонистим Ніниним почерком була написана адреса і навіть намальована невеличка схема. Бабцю звали Олена. Вона несподівано зі скрипом прочинила вхідні двері в той самий момент, коли Галина підвела руку, щоб в них постукати. «Заходь, молодиця», – голос був такий самий рипучий, як і двері старої хатини. Постать бабці худа і надто зігнута до землі, обличчя зморшкувате і смагляве, ніби в циганки. Бабця як бабця, якби не очі. Маленькі, як у миші, але живі, яскраві, бурштиново-карі. Галині здалося, що для цих очей немає таємниць. Вони лишень мимохідь глянули в її обличчя, а жінка знітилася, відчула себе абсолютно оголеною під величезним прожектором. А баба Олена вже почовгала всередину хатини, буркнувши: «Добре причини за собою двері».
Низька стеля, підсліпуваті малі вікна за вишитими і накрахмаленими фіранками, грубий стіл під чистою льняною скатертиною, біля столу три важкі дубові стільці з високими спинками, вичавганими чиїмись руками і чиїмись спинами, в кутку якась неймовірних розмірів старовинна шафа. В іншому кутку над, вас... над масивною скринею за лампадкою виднілися образи. Сідай, розказуй, за чим прийшла. Бабця вже сиділа за столом спиною до вікна і вказала Галині на інший стілець. А ви не знаєте? Галина насправді вперше була в такому дивному місці і не вірила відьом та чари, але від цієї бабусі в неї мороз пройшов поза спиною. Мабуть, жінці хотілося, щоб хтось довів їй, що надія є, що дива існують. Можливо, ти мене здивуєш, хоча не схоже на то. Бабця уважно глянула в очі Галини, потім «А дай на твої руки», оглянула її долоні. Ні, ти мене сьогодні не здивуєш. Тобто, Галину ця вистава почала дратувати. Вона чула про шахрайські методи, коли людина мимовільно видає інформацію про себе, а потім дивується обізнаності ворожок, і вирішила не втрачати пильності. Не віриш мені? Бабця посміхнулася, показавши спереду в беззубому роті незвичайно довгий жовтий зуб. Точно як в яги на картинках в дитячих казках. Офігенний образ, подумала Галина, відразу занурюєшся в казкову атмосферу і повіриш у що завгодно. Не віриш, навіщо прийшла? Бабусю, пробачте зухвалість, прийшла по допомогу. Галина вирішила трохи приглушити голос свого внутрішнього циніка, було б образливо піти звідси з порожніми руками, бо шлях в цю стару похилену хатину виявився дуже довгим і тяжким. Значить, потребуєш допомоги? Бабуся задумливо пожувала своїми тонкими зморшкуватими устами. Але з тобою не все так просто. Що ти можеш дати взамін? Ну от, набиває собі ціну стара карга, подумала Галина, а вголос сказала. Гроші, звичайно, я готова заплатити скільки треба. Добре, не хвилюйся, дитина, але ти немов сліпе і дурне кошеня, ти не розумієш, що ти свою біду виплекала сама, багато років ти її доглядала та вирощувала. Знову загальні фрази. Таке можна сказати будь-кому. Наш скептик не дрімав.
От скажи, скільки ти з чоловіком живеш? Напевно, вже пішов четвертий десяток? Так. Галина трохи здивувалась, але пам'ятала про своє рішення давати інформації якнайменше. І скажи мені, дитина, навіщо ти взяла не своє? Тобто, Галина від несподіванки здригнулася. Що не своє? Ти була гарна, дуже гарна для нього. Ти йому була нерівня, але він кохав іншу. В нього була інша доля, і в тебе була доля, але ти злякалась і не прийняла її. Злякалась, бо дуже тяжко будувала те, що хотіла назвати сімейним щастям. А яке щастя вирости із примусу, печалі та страху? Галина трохи зніяковіла і почала виправдовуватися. То було давно, а вона страшна, руда вся в ластовинні. Але бабця гнула своє. І тому ти спочатку його п'яного спокусила, а потім збрехала, що вагітна? Я була в нього закохана, прошепотіла жінка. Це неправда. Скоріше, тебе зводила з розуму його байдужість. Ці слова бабці зачепили Галину, і вона сказала, а він досі робить по селу коло, щоб пройти повз її хати. Думає, що я не здогадуюсь. І я про те саме, посміхнулася стара, навіщо ти створила для себе пекло? І в тебе знову був шанс. Кохання твого життя кликало тебе за собою. Коли моєму синові було кілька місяців, Петро його батько, він так його любив, так піклувався про нас, а той грузин, хіба можна було йому вірити? Я не повинна була піддаватися тому безумству. Вірити можна своєму серцю. Що казала твоє серденько? Він зробив би тебе щасливою, бо насправді тебе кохав, а ти кохала його. Він виховав би твого сина в любові, але ти задушила це в собі. Годі. Я звикла думати головою, а не чим іншим, і нікому не дозволю зруйнувати свою сім'ю. Галина так міцно стисла свої кулаки, що нігті поранили шкіру долонь. Я прийшла по інше. По бальзам. Бабця знов дивно посміхнулася. Я намагаюся тобі пояснити, що є речі, які не під силу змінити смертним. Можливо, треба виправити свої помилки? Як виправити? Віддати свого чоловіка отій рудій лахудрі? Що я онукам скажу? Який сором! Дитино, твої страхи роблять тебе одночасно жорстокою і безпорадною. Отой бальзам, що ви робите, він вилікує алкоголізм?
Він викликає огиду до алкоголю і тільки, але вам з Петром час розлучитися, Господь милосердний, ви досить зранили одне одного. Так ви продасте мені бальзам чи ні? Галина відчувала, що хвиля гніву піднімається всередині і набирає силу. Так, якщо ти наполягаєш, але май на увазі, максимальна доза – одна чайна ложка на добу. Тридцять днів даєш раз на добу, потім протягом трьох місяців через день, потім, що залишиться, чайну ложку один раз на тиждень. Але чомусь мені здається, що він тобі не потрібний. Але я все-таки з вашого дозволу візьму. Галина з останніх сил тримала себе в руках і намагалася бути ввічливою, бо ця стара карга своїми тупими порадами дуже її роздратувала. Добре, як скажеш, дитина. Бабця акуратно влила в банку тягучу янтарну рідину і подала її жінці. Господь милостивий. Дякую. Галина поклала на стіл приготовані купюри. І дякую за поради. Тут Галині хотілося щось сказати про тупі недоречні поради, які щедро роздають нахабні люди, але вирішила, що розумніше буде промовчати. Наступного ранку Петро, як завжди, встав розбитий і змучений спрагою. Дружина, мабуть, порала худобу. Він підійшов до холодильника, бездумно покоперсався, переставляючи миски, лотки, каструльки. В далекому кутку побачив банку з якимось ярличком, відкрив кришку, понюхав. Там була тягуча янтарна рідина із слабким медовим ароматом. Перехилив банку просто до рота, трохи скуштував. Приємний освіжаючий смак з гірчинкою, те, що треба. Випив половину, повернувся в ліжко і солодко задрімав. Галина повернулася до хати і почала готувати сніданок. Чоловіка вона знайшла не відразу. Його тіло вже встигло захолонути. Жінка метнулася до холодильника і не знайшла баночки. Потім побачила її на столі вже напівпорожньою, з бірочкою, яку проігнорував Петро, на якій великими літерами було написано слово «клімакс». Галина в паніці вилила залишок зілля в унітаз і двічі спустила воду. Потім зідрала з баночки бірочку і папір, спалила, помила баночку, потім розбила її, вкинула в сміття і вже після цього зателефонувала в лікарню і в поліцію. Коли експерти та поліцейські написали, що не виявлено ознак насильницької смерті, Галина потайки зітхнула, але з тремтінням чекала результатів розтину. Проте патологоанатом дав висновок, що причина смерті – інсульт.
За кілька днів Галина постаріла на двадцять років. Страх викриття, який мучив жінку, поки Петра не поховали, після похорону змінився почуттям провини і жалю. Галина нікому не сказала, що була в баби Олени, а кума Ніна була щиро впевнена, що Петра загубила горілка, і якщо, е, якби Галина встигла розпочати лікування, він був би живий. Галина багато разів безсонними ночами згадувала розмову з бабою Оленою, подумки сперечалася з нею, виправдовувалася й плакала, але кожного разу приходила до висновку, що вона все зробила правильно. Тільки баночку треба було краще сховати. Хто думав, що таке станеться? Перестав би Петро пити горілку, все було б добре, а так віддати його комусь, що за дурість? Якщо доля його була померти, в тому немає сорому, а от сім'ю зрадити – то сором. Дякую за перегляд, буду вдячна за ваші відгуки, реакції, лайки або дизлайки.